Вітаю, друзі! Установочний центр DopAvto Україна. Встановили, замінили головний пристрій в автомобілі Seat Ibiza. За допомогою ось такої пластикової рамочки поставили планшет. Тут була колись магнітола така якось клімат з такими крутілками, кнопками. Ну, нічого цікавого, ні інтернету, нічого в автомобілі не було. Зараз тут, виходить, якщо є інтернет, то в магнітолі, можна сказати, весь світ. Тобто ютуби, ролики, все, що нам необхідно, будь ласка, все вже працює і, ну, я е, рекомендую заміну автомагнітол робити на DopAvto крапка ком крапка ю а. Не будемо вдаватися в ці всі підробності, але е, скажу одне, що джі пі ес-навігація в нас вже працює. Ну, вона голосова. Будь ласка, бачите мікрофончик. Да, до речі, камера заднього огляду також була встановлена в цей автомобіль. І вона тут, як ви бачите, коли повертаємо руль з динамічними лініями на Seat. І ще хочу сказати, я потім вийду покажу, як вийшов і встановлений як парктронік. В цьому автомобілі встановлений відеопаркувальний радар. Ось він показує, бачите, якби коли включаєш камеру, накладається відео на камеру, ось відстань до перешкоди ззаду. Тобто, якщо я здаю назад, то ось, будь ласка, як ви бачите, приближаємо і все в нас ось. Дуже удобно для тих, хто паркується інколи слабше, ніж це положено для водіїв, то камера заднього огляду з таким паркувальним радаром дуже допомагає в паркуванні. Що стосується автомобіля, і як побачив автомобіль, наш е, головний пристрій, значить, кнопки або підрульове управління гучності і все те, що взагалі ми привикли бачити, ось, бачите, працює. Так само і треки можна перелистувати, або радіохвилі. Так, і ось, будь ласка, я, бачите, з руля можу управляти, ну, канали не налаштовані, але вони управляються. Да? Гучність, все, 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 режими, все повністю переключається. Да, до речі, і автомобіль, як е, у всіх вагах, так само м, він зчитаний. Тобто топливо, обороти, е, пробіг, все це можна побачити на інформаційній дошці магнітоли, е, на яку кан виводить інформацію. Я ось, дивіться, даю, бачите, газу, і в нас обороти вже підтягуються. Тобто ви можете бачити, що кан повністю підтягнутий. Так само відкриття дверей, як ви бачите, ось відкрив, закрив. Так само відкриття багажного відділу. І все-все-все, що нам необхідно. Магнітола. Що стосується магнітоли, магнітола достатньо швидка, з ді ес пі процесором звука.
Вона ось така достатньо швидко на все реагує. Управління, ну, о, друзі, потрібно брати такі магнітоли, щоб вам хотілося сідати в автомобіль і їхати на ньому кудись, бо у вас стоїть такий головний пристрій, який буде там все вам ось, отакий буде в нього отклик, і він, він буде приємно і швидко працювати. Це саме головне. Тобто сів в автомобіль, і я вже, наприклад, там можу собі дивитися відеоролики, я можу заходити в інтернет, скачати Spotify, там вся музика, як я завжди кажу, не потрібно ніяких флешок. Коли ви ставите е, сімку на, на ці магнітоли чотири джі, то ви просто заходите в Spotify, він тут, до речі, так само працює, і весь світ музики в, у вас в кишені. Тобто він приходить по ефіру з інтернету. Так само YouTube. YouTube Music можемо включати. YouTube працює, відкривається достатньо швидко. Ось там давайте якийсь, може, відеокліп подивимося, да, будь ласка. Все швиденько і класно працює. Став в даний автомобіль за допомогою ось такої пластикової рамки так само достатньо класно. Виглядає не як інородне тіло, а як така, такий класний, хороший звук. Друзі, ну він краще, ніж в рідній магнітолі тут був, тому ось так. Можна любі відеокліпи, відеоролики, дітям мультики ставити, все ось так працює. Магнітоль, магнітола літає, я так це називаю. Чому вона літає? Літає вона тому, що тут стоїть система, версія Android чотирнадцять, дивіться сюди. І ось процесор сімдесят вісім шістдесят два ес, октакор два і нуль гігагерца, чотири оперативної, тридцять два внутрішньої пам'яті. На сьогоднішній день це найкраща система, яка могла би, яка приміняється в автомагнітолах, які роблять китайські якісні фабрики. От. Тому ми спеціально підбираємо магнітоли швидкі і якісні, бо, розумієте, ми як установочний центр, нам за це ж і відповідати. Якщо ти людині підібрав щось не зовсім хорошої якості, то, як показує практика, людина до тебе буде їздити і постійно ти щось будеш робити, налаштовувати чи ще щось. А якщо ти підібрав хорошої якості магнітолу, то клієнт ще й сусід, сусідові або сусідці порекомендує. Курнатовського двадцять вісім Б. Бачите, як послушненько, гарно все. Ну, ось так. джі пі ес. Задоволення. Я отримую задоволення від цієї магнітоли. Якщо я, наприклад, там присів в, в авто, о, будь ласка, в мене вже, бачите, і я собі поїхав на Курнатовського туди, куди мені потрібно. Але, наприклад, там вона зараз називається, до речі, ця вулиця Остафія Дашкевича. Так само ми можемо виставляти два екранчика. В одному екранчику там, наприклад, YouTube Music, а в іншому екранчику там, ну, або джі пі ес-навігація, або, ну, та програма, яка нам необхідна.
І, до речі, да, джі пі ес-навігацію, яку я тільки що налаштував, ви можете ось бачити в додатковому вікні на самому головному пристрої. Тут ви будете бачити вашу швидкість, я зараз це перепровірю і покажу вам. Тут ви можете перейти на радіомодуль, ось я включаю радіо. У мене працює музика, виходжу і, будь ласка, карти працюють, все працює, я все бачу. Коли я паркуюсь, я роблю ось так, задню передачку вмикаю, і в мене ось камера, будь ласка. Камера, ну, зараз трохи сонця на вулиці, але я, вона достатньо якісна, просто що телефон не знімає такої високої якості. Ну, треба собі купити вже гарний телефон. От. Бачите, все з руля управляється. Ну, так само можна, якщо ви далеко їдете, то ось для чого я цю шторку вниз опустив, відімкнути екранчик. Музика буде грати, а екран буде відключений. Ось так це працює. Ну і е, чотири джі інтернет, ця магнітола може роздавати інтернет іншим пасажирам і учасникам дорожнього руху. Тому якби класна штука, як чотири джі модем знаходиться в вашому автомобілі. Е, дуже актуально на сьогоднішній день. І тепер в самому кінці я обіцяв показати вам паркувальний радар, який ми встановили ззаду в автомобіль. Але дивіться, ще ось відеорегістратор. Ми його поки що, як ви розумієте, на скло не приклеїли, бо чекаємо клієнта, він зараз прийде забирати автомобіль, і ми цей відеореєстратор, він підключається до автомагнітоли даної, і цей відеореєстратор, ми його ось підключимо, приклеїмо на лобове скло. Двері, бачите, відкриття дверей показує. А тепер ззаду, як виглядає, дивіться, паркувальний радар, як ви бачите, гарно виглядає. Ну і камера заднього огляду. Ось така. І в даному випадку така. Якість картинки ізумітельна. Для парковки, хлопці і дівчата, звертайтесь, цього достатньо. Але на цю магнітолу можна встановити ще і передню камеру переднього огляду, і так само передній паркувальний радар. От, тому ось така річ. Достатньо швидка. Я завжди кажу, що працює як якісний, дорогий мобільний телефон. Touch Assistant є, Play Market, скачуйте любі програми, такі як Waze, можете Navitel загрузити. Ну, всі джі пі ес необхідні програми, які вам там потрібно в дорозі, весь функціонал. Да, до речі, кулерне охолодження — це нам надзвичайно важливо, для того, щоб е, система Android не перегрівалась, тут є кулер. Зараз магнітола тридцять три тридцять чотири градуси, як ви бачите, а до шістдесяти градусів вона може нагріватися, далі включається кулер автоматично. Або якщо я натисну цю кнопочку, то, як ви бачите, кулер ззаду вже в нас вімкнувся, ось він працює. Його можна включати принудительно. Ось так. Є багато різних лаунчерів, нам в даному випадку подобається цей, він такий червоненький, гарний. Чому? Тому що підсвітка червона, підсвітка приборної панелі.
Ось і воно в Seat дуже імпонує з таким червоненьким гарним відтінком. Звертайтесь до DopAvto крапка com крапка ua. Ми завжди будемо будем раді бачити вас і порекомендувати. Да, до речі, лед-лампи і м- камери заднього огляду так само ми завозимо. Є в нас достатньо якісні, які пройшли випробовування. Ці магнітоли, до речі, так само пройшли випробовування. Ми раніше е, займалися там іншими магнітолами, і вони не дуже добре себе показували в е, експлуатації. То зараз ці магнітоли показують себе вже років три. Ну, ніхто не жалувався, додатково приїжджають і ще на інші автомобілі встановлюють у нас клієнти.